Без цю земельну ділянку риночна її ціна мінімум мільярд на той час була.
Сегодня впервые Кличко не позвал сектантов, не позвал продажных мафовцев со строителями.
Тому що 147 гектар, сотка 10 тисяч доларів, гектар мільйон, 147 мільйонів доларів на той час це мільярд гривень.
Мы их ушатали, стрелков ворошиловских.
Поточно, тому курсу, зараз ще більше.
И вот
Безкоштовно, без сплати жодної копійки до бюджету передали у приватну
Не витримали рейтинг, слухай, знаєш, той все.
настоящие протестные группы.
власність фіктивному житлово-будівельному кооперативу «Житлобудсервіс», засновником якого було дві фізичні особи і юридична якась фірмочка з офшорними корнями.
Они могут быть маленькие, но очень эффективные. Не верите? Смотрите на Вичи Киев Юстрим и PODOL1TV.
Цей лжекооператив, тільки не отримавши цю земельну ділянку, одразу передає її в якості внеску в статутний фонд іншому підприємству фірмі «Біонік Ленд», відомого олігарха Василя Хмельницького, і тут же закриває.
Ну, еще на ютубе Володимира Тищенко.
Та кооператив був створений не для мети житлового будівництва, чисто щоб безкоштовно отримати 147 гектарів землі. Але мало того, земля була передана у власність на підставі фіктивних документів. Справа в тому, що там знаходились будинки,
А вот и Стас, ой, Влад Михайленко.
крім тих ангарів, які фірма викупила, знаходились 8 чотириквартирних жилих будинків. Фірма «Столиця Центробуд» надає
Полупоки.
Він же проти, давайте я скажу.
до департаменту земельних ресурсів, коли вони отримали цю земельну ділянку, вони її спочатку в оренду отримали у
Он, а, да?
Він же тоді не дав нам можливості слова сказати.
2007 році, а в 2009 власність. Коли вони отримали її в оренду, вони надали довідку, що на цій земельній ділянці 147 гектарів інших об'єктів нерухомості, крім тих, що належать цій фірмі, немає.
Ну, та ми його копанцями будемо гнати з Київради скоро. Ще не час, ще не час. Нехай проявляє.
Але це не відповідає дійсності. Там до сих пір були 8 чотирьохквартирних житлових будинків державної власності жилих, в яких жило біля 40 сімей. Часть сімей відселилась, два будинки вони державна власність зруйнували, в зв'язку з чим порушено кримінальну справу, тому що це державна власність. А 6 будинків є, в яких живуть живі люди, ось декілька людей з тих, що там живуть по 20, по 30 років, залишились. Тобто земля отримана дякуючи поданню фіктивної довідки про відсутність на цій земельній ділянці інших об'єктів нерухомості, а там були державні об'єкти нерухомості. І сьогодні мешканці, яких <clears throat> виживають, тому що в них, це ж військова частина огорожена забором, огорожа, обмежують можливість до них пройти там родичів, навіть майстра викликати. Більш того, вже понад півроку їм відключили воду. І по 10 дітей там живуть, водопостачання відрізано.
10 діток маленьких.
Погрожується відключити електрику і взагалі там перекопати дорогу. Тому люди подали позов про скасування цього рішення, що дало б можливість повернути земельну ділянку назад у державну власність, а відповідно вони тоді могли б або приватизувати свої вже тоді земельну ділянку, або, можливо, іншим шляхом вирішити, але принаймні, щоб був би добросовісний інвестор, а не той, який мало того, що відхопив на халяву безкоштовно, не сплативши до бюджету мільярд гривень, та ще й людей виживає. Наша ідея, так як і указом президента там визначено національний парк, Вільничанський ліс, але нас, так як військове містечко, не сьогодні, якби формально це земельна ділянка приватній власності, туди не включили в межі національного парку, то було б після повернення землі, було б ідеально, щоб цю земельну ділянку включили в національний парк Вільничанський ліс. В крайньому випадку, то, вибачте, 147 гектар повернути, поділити на 6 соток, продати. Ну, бюджет я прикидав по теперішніх цінах, да, зараз в доларах впала, зате, ну, Курсу підріс, ну, мільярд або й 1,5 мільярда сьогодні могло б попасти в бюджет. То ми шукаємо зараз гроші на вирішення гострих проблем міста, а тут, ну, мільярд або півтора валяється.
Я готов взять участок. Два налога, два счетчика.
І наша задача, ми просимо Кличка дати вказівку юристам Київради визнати наш позов.
Дают два счетчика.
А то виходить парадоксальна ситуація. Дякуючи чому Кличко прийшов до влади.
Вроде бы есть мэр, и тут же его нет.
Він обіцяв киянам, кияни йому повірили, що ми відмінимо всі злочинні дерибанні рішення Черновецького і всю розкрадену землю Києва повернемо. А тепер, виходить, і не тільки по нашій справі, в інших справах, я взнаю, юристи Київради приходять в суди, уже з довіреностями, підписаними Кличком або Резніком, і говорять, ні, при Черновецькому все було законно. Заперечуємо проти позову, там, наприклад, мешканців, щоб повернути ділянку в власність міста. Ні, ми заперечуємо, нічого більш правильного і законного, чим рішення Черновецького, не було. То виходить, що або... Да, і визнають, категорично заперечують проти повернення. Тоді виходить, що або Кличко обманув людей, якщо вже так, то виходить, що при Черновецькому все було законне. Виходить, тоді Кличко людей обманював, коли казав, що черновецькі злочинці, повернемо землю,
Балабол.
відмінимо. Получається, Кличко обманював людей, бо тепер юристи приходять з довіреністю від Кличка і кажуть, що все законно.
Броварской балабол.
Або виходить, що Кличко продовжує дерибан, значить, Черновецького.
А він обіцяв вам провести зустріч?
Одне з двох.
У вас плакат?
Да, ми отут, коли на минулій сесії зажали його, обіцяв, що там помощник його взяв телефон, обіцяв, що нас запросять, переговорять з людьми. Як казав, обіцяв, да, обіцяв пан Кожуха, та й дух його теж.
До суду, да? До суду.
Це така ситуація.
Понеділок.
Понеділок на 11 годин запрошуємо ваш телеканал в апеляційний суд, адміністративний апеляційний суд на Московській 8, знаєте, апеляційний на 11 годину.
На 11 годину, да? Ви?
Ми запрошуємо вас, телеканал, і інші телеканали запрошуємо, тому що я думаю, що вже буде винесене рішення, і рішення фундаментальне, бо ціна вопроса 147 гектарів. Це, наскільки я знаю, сама велика ділянка, ну, з усіх украдений командою Черновецького. Ну, можливо, я помиляюся, але наскільки мені відомо, більших по площі ділянок, так, щоб одним разом не отхаплювали, одним рішенням. Тому це питання дуже важливе.
А зараз приблизно скільки людей проживає?
Зараз 15 сімей.
15 сімей. 15 сімей, так.
Да, на сьогоднішній день.
Добре, а якщо цей позов не визнають, тоді в суд як?
Ну, ми все рівно будемо боротися.
Тобто в суд прийти не можна без визнання цього позову, чи як?
По-перше, ні, у нас буде справа в тому, що ми теж не, як казав, не пальцем роблені. У нас, там же ж, бачите, тут не всі, тут позивачів 7 чоловік, є ще запасні.
И боксеры есть.
У мене лежить ще позов від одної мешканки окремий. Суд хотів його отфутболити, що пропущений срок позовної давності. Я оскаржив, апеляційний суд підтвердив, що сроки позовної давності не пропущені.
Как ты думаешь, два боксера забьют одного чемпиона?
Тому якщо ми навіть тут програємо, у нас є ще одна справа.
Два стримера заб'ють одного.
А саме головне, ви ж розумієте, в нас суди це органи такі, і повинно бути політичне рішення.
Морально. Зламають.
Яке буде політичне рішення? Ми все-таки надіємося, що в Київській міській раді знайдуться здорові
Це, знаєш, це твоїм фотиком по голові рознесу, він включить.
Джиу-джитсу.
політичні сили, їх таких виявиться більшість, в тому числі і команді Кличка, і, надіємося, представники «Свободи», інших, ну тепер опозиційних
Золоте
Київське віче.
партій, да, що все-таки ситуацію вдасться переломати і буде певне політичне рішення.
київське віче, да, треба всім назвати. Ти Вася, зараз
Дякую. Представтесь, будь ласка.
Дядюк Олександр, голова громадської організації «Кияни об'єднуємось», юрист-правозахисник.
Это не мой уровень. Верховная Рада, президент.
Ще раз прізвище?
Дядюк Олександр Володимирович.
Дядюк Олександр.
А ТРК Київ належить, скажімо, ТРК Київ належить київській.
А ми ще, ви знаєте, що сьогодні буде вирішуватись на Київраді чи ні? От послухайте, ми ще не знаємо, кому.
Що Рена Назарова, громадське телебачення?
Ми ще не знаємо, кому ми будемо належати.
Да? А, це
Ні-ні-ні,
Так що слухайте
сьогодні буде підніматись питання, да?
ви...
сьогодні.
Я, до речі, хотів би вам сказати, ви не переживайте, там навіть не...
А що сьогодні? Будуть в приватну власність виводити?
Я не знаю, нас
Ні-ні-ні, підожди, не розказуй. Статут цього, це я займаюся, я його статут писав. Особисто я статут писав.
Громадське телебачення.
Громадське телебачення,
А.
Суспільне телебачення.
там хай народ не волнується. Зараз навіть не йде мова про реорганізацію, йде мова тільки про зміну назви і відкритість, прозорість залучення громадськості до участі. Все те саме остається. Трудовий колектив може не переживати. Я це можу впевнено казати, бо я писав статут цього <laughs> громадського телебачення.
Ну.
Ну, проект, там його потім шліфували.
По можливості це відео передайте Віталію Кличку, щоб він подивився, можливо, як.
А поки що громадського телебачення немає. Вічі Київ Юстрім та PODOL1TV.
Ми хочемо його. Да.
Дивіться в Ютубі та на Юстрімі.
Так що можете не переживати.
<laughs>
Пішли.
Йдемо? Так, ну у нас з тим.